Мир всім, друзі! Дивовижні відкриття науки, вони говорять про те, що ви – це 1% тіла, а 99% це є дух. І вже нікуди від цього не дітися. І ми складаємося з енергетичних хвиль і світла. Так створив нас Господь. І тільки подумайте, сила і швидкість нашої думки, вона швидше за швидкість світла. Як вам це? Дійсно. І швидше за швидкість світла можуть бути тільки надприродні нематеріальні об'єкти. Це свідчить про те, що ви Боже творіння, Божий рід. Ви створені існувати вічно і рухатися на наш швидкостях. Ви незвичайні люди, і Бог Він створив вас чудовими, і ви не просто матерія. Для чого Бог Він реально помістив нас у цей прекрасний матеріальний світ? Навіщо ми опинилися в цьому тілі? Навіщо ми такі надприродні створіння, обмежені і схожі на Отця Небесного, і раптом так обмежені цією матерією? І Ісус, Він дійсно показав, для чого. Бог, Він з'явився у плоті і виправдав себе в дусі, показав себе ангелом, проповіданий у народах, прийнятий вірою у світі і вознесіння у славі. Це є наш з вами шлях, наше з вами призначення. І зробити все те, що зробив Господь. Слава йому і хвала. Бог дійсно хоче, щоб ви були щасливі і знали, як же вам існувати в цьому тілі. Тому ми, місія Слово Боже, проповідуємо, щоб надихнути і направити вас. І більше відео про призначення людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram та YouTube за пошуковим запитом Сатаненко. І підпишіться, і дивіться, щоб реально наповнити своє життя істиною і сенсом. Хай Господь вас береже. З миром Божим.